Нескореність і сила духу допомогли нам вистояти у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії.
Віра в себе і в Україну не дає нам зламатися під натиском ворога.
Здатність створити добро дає нам надію на завтрашній день.
Разом відбудуємо зруйноване війною.
Реальні історії про те, що все можливо, у спецпроєкті «Миколаївщина. Відновлення».
Баштанку обстрілювали жорстко. На сьогоднішній день у нас близько тисячі цивільного майна є зруйноване, пошкоджене, частково пошкоджене. Це десь в районі 20% є руйнація інфраструктури. А якщо ми візьмемо комунальне майно, 26 об'єктів, які мають пошкодження. Це школи, садочки, це і будинки культури. У нас частина громади була в окупації, Христофорівська, Пісківська, старостати. Кацапський танк школу розстріляв прямою наводкою. Ракети прилітали, 4 калібра, градів, я не знаю, от С-300, то, мабуть, більше 20 штук. І Х прилітали, і в лікарню, і куди ти хочеш. Таке пережить, ФАБ-250 скидували на місто. 9 штук, здається, і ФАБ-500 одна. Мінометами обстрелювали, з артилерії обстрелювали, градами накривали. Баштанка була в огні.
Голова Баштанської громади Олександр Береговий не стримує емоцій. Надто болісними є спогади про 2022 рік. Війна, яка тривала з 2014 року, десь там, на Донбасі, раптово увірвалась в кожен український дім. Звісно, був страх, каже Олександр Береговий, але коли за тобою люди, які чекають рішень, ти мусиш зібратися і діяти.
Не було ніякого розуміння, просто все робилося якось на інтуїції, на автоматі. Першим ділом потрібно було у підлеглих убрати паніку, щоб люди не хвилювалися, щоб розуміли, що ніхто нікуди не біжить, що ми все остаємося на місці, що за нами куча людей, дітей, пенсіонерів, 22 тисячі в громаді населення, що паніка ні в якому разі не може бути. Ми проговорили, що ми робимо, що робить лікарня, що наші КП установи роблять, що наш водоканал робить. Людей максимально будемо дивитися по ситуації. Якщо буде геть критично, то щоб люди максимально вивозили там дітей, кого можна, щоб менше людей було. У нас в один момент було, що в Баштанці залишалося в місті 4-4,5 тисячі. Зранку їхав на роботу, там днем нікого не було. Залишались фактично ті, хто не могли виїхати. Коли в тебе в місті аптеки зруйновані, магазини зруйновані, хліб пекли де тільки могли. І школи пекли, і в Багамазах на зоні пекли. Ну, ситуація була критична, коли води не було, коли не води, не світла, Зв'язку не було, глушили глушилками, не позвонить, не інтернета. Коли ти це згадуєш, коли із криниці викачували максимально під ноль всю воду, верхні ґрунтові води, викачували, щоб хоча б розвести людям хоча б якусь воду, хоч технічну, а її не вистачало на всю ту масу людей, що в нас була. Розвозили, ставили генератори, щоб люди могли там телефони попідзаряджати. Всього було.
З величезними викликами стикнулись і баштанські медики. Персонал місцевої багатопрофільної лікарні у перші місяці повномасштабної війни практично жив на роботі. Були періоди, коли одночасно працювали усі три операційні, говорить головна лікарка закладу Алла Барсегян.
Не було нам часу думати, що сталося, що відбулося, тому що ми в лічені години стали госпіталем майже першої лінії, тому що лінія фронту була дуже близько. І, звісно, було багато поранених і цивільних, а потім уже і військових, багато руйнацій в місті, і було багато потерпілих. Весь колектив лікарні стояв цілодобово, ми там жили на роботі. Дуже мало лікарів і медичних сестер залишили лікувальний заклад, а ті, хто залишили, вони майже всі повернулись. Тобто кадрової проблеми у нас не було, і через місяць ми були підсилені нашими колегами з інших лікувальних закладів. Нам допомогу надавали всі. Управління охорони здоров'я доложило обласне максимум зусиль, щоб у нас був інсулін, щоб у нас були знеболюючі, щоб у нас були засоби наркозу. І коли ми були відрізані від основної траси від Миколаєва, і логістика була перенаправлена з Кіровограда, тому всі засоби у нас були. А ми вже тут намагались, тому що окупація, окуповані села були 6 кілометрів від Баштанки, якимось чином передавати інсулін, передавати засоби лікувальні якось на ФАПи, в амбулаторії, щоб вони витримали і могли надавати хоч якусь медичну допомогу.
Із 26 населених пунктів Баштанської громади 3 села окупували російські війська, 2 перебували в сірій зоні. Сама Баштанка стала своєрідним гуманітарним хабом для тисяч людей, які втікали від війни. Олександр Береговий далі.
Через громаду дуже багато пройшло переселенців. Люди, які виїжджали там із Снігирьовки, які виїжджали з Херсона, з того кутка, от вони всі йшли через наше місто. І кацапи ще випускали там за годину, за півгодини до комендантського часу. І в тебе на блокпосту стоять просто дуже великі колосальні черги з людьми. Тобі їх треба десь розселити, якийсь чай їм дати. Вони тільки вийшли оттуда з окупації, не спавши, там, не ївши, їм хоча б саме таке треба було дати, це десь притулок. У нас в той час садики забиті були, і спорткомплекс, школи. У нас там є церква в Бутучила. В нього там теж був як прихисток. Людей проходило дуже великі маси. Хтось їхав далі, хтось залишався. Організовували Автобусом вивозили до ближайших міст, щоб вони далі змогли переїжджати далі.
У березні 2022 року жителі Баштанки відчайдушно боролись за своє місто. Олександр Береговий згадує.
Коли ми вже зрозуміли, що війна буде в нас в місті, то ми розпочали будувати блокпости. В цьому всьому активно приймали наші мешканці нашого міста, копали окопи ескаваторами з наших КПшок, з газового хазяйства, копали бліндажі, набирали мішки з піском, колотили коктейлі Молотова, дивилися, де можна поробити засідки. Зброю вже привезли буквально за день до того, як була перерізана дорога між Баштанкою і Миколаєвом. Зброя зайшла на наше ТРО, яке було сформоване перед Новим роком. Коли воно вже 1 березня прийшло в твою громаду, коли ти відчув це все на своїй шкурі, коли ти бачиш, як хлопці гинуть, поранені, проходить евакуація, йде бій. Перший бій прийняли мешканці нашої громади. Бій прийняло 100 людей. Це частина поліцейських, це частина ТРО, це частина працівників міської ради, це частина добровольців. Хто куди попав. Хто попав в ТРО, хто попав в ДФТГ, хто просто з двохстволкою охотник, який взяв дома ружьо і робив, що міг. Хто коктейль кидав. Бій приймали звичайні люди. Є люди, які мають стержень. От вони на той час вони не думали, загинуть вони, не загинуть, будуть поранені, не будуть поранені. В них була одна ціль – захистити свою землю.
Пізніше, розповідає Олександр Береговий, полонені російські солдати будуть стверджувати під час допитів, що в Баштанці їм протистояв український спецназ. Повірити, що такий запеклий опір чинили місцеві жителі без належної військової підготовки, було за межею розуміння росіян. Тим часом соцмережами ширилися відео баштанців з трофейною зброєю і вже легендарною фразою.
Була зброя трофейна, частина пішла в 80-ту бригаду, частина в нашому ТРО передалася, частина в Кривий Ріг поїхала. Тобто на той час все, що здобувалося, максимально та й використовувалося. Вже як 80-ка львівська зайшла, то хлопців і заправили максимально тою ж кацапською соляркою і набої. Максимально все, що трофейне було, все було передано нашим Збройним силам.
Незламність оборонців Баштанки завадила планам російських окупантів перетворити місто на свій опорний пункт. Не в змозі захопити Баштанку, російські війська починають нещадно обстрілювати місто. 19 квітня 22 року одна з російських ракет прямим влучанням зруйнувала поліклініку та інфекційне відділення міської лікарні. Цей день ми запам'ятали на все життя, розповідає Алла Барсегян.
Це було просто якесь диво при таких руйнаціях. Ми зберегли основне – це життя наших пацієнтів і лікарів, і медичного персоналу. Лікарня після прильоту не працювала лише один день. На наступний день у нас вже був перший пацієнт госпіталізований. Ми відновлювались десь протягом року. Ми нарахували близько 50 благодійних організацій, які надавали нам допомогу і підтримку. Ті будівлі, які були зруйновані, вони відновленню не підлягають. Зараз йде їх реконструкція. Це поліклініка і інфекційне відділення. Вони повинні стати новими, сучасними, з інклюзією, з бомбосховищами, так як вимагає час. Але ті будівлі, які можна було відновити, ми їх відновили і в них працюємо. Перенесли відділення, які вже зараз не можуть експлуатуватися, в інші пристосовані відділення. Ми отримали нове обладнання, ми можемо тепер надавати і допомогу при гострій нирковій недостатності. В нас з'явився апарат Амблія. Багато обладнання ми отримали для лабораторної діагностики, для пологового відділення, для хірургічного відділення. Нам допомогли облаштувати примітивне укриття для лікарні. Ми багато обладнання отримали для реабілітації. До війни ми реабілітацією взагалі не займалися. Зараз ми займаємось. Психологічна допомога почала розвиватися в лікарні. Відбудували хірургічне відділення, встановили, зробили кол-центр для первинки і для вторинки. Тобто реалізується дуже багато проєктів і підтримка міжнародних партнерів.
Міжнародні партнери, донори, участь у всіх можливих проєктах. Ефективне відновлення вимагає активних дій, зазначає Олександр Береговий. Починали в громаді насамперед з пошкодженого житла. І тут вже допомогла державна програма «Є відновлення».
Десь приблизно відсотків 50 люди вже скористалися цією програмою. Хтось власними силами повідбудовував, хтось за рахунок благодійних організацій, які заходили, які працювали окремо, без міської ради. Ми з ними підписували меморандум, що вони заходять до нас в громаду, що вони будуть працювати, будуть людям допомагати, відновлювати. І вони вікна людям міняли, ті, які були там вибиті внаслідок ракетних, мінометних обстрілів, внаслідок війни. Вставляли двері, були ті організації, які міняли кришу. Ми давали там шифер, а громадські організації, які приїжджали, хлопці, вони безкоштовно міняли людям. Все робилося гуртом. У нас в громаді планується реалізація проекту 7 модульних будиночків, там близько 100 квадратів будиночок з обладнанням, там, з кроватями, на 3 комнати, кухня, ванна кімната. Зараз ми над цим працюємо, щоб їм дати таке житло, щоб жили в нормальних гідних умовах. В першу чергу, багатодітна сім'я. У нас це перший такий проект по модульним будиночкам, але у нас модульний ЦНАП ми поставили, тобто у нас вже є напрацювання.
Інший проект – це відновлення нашої набережної. Вона в такому критичному аварійному стані, взагалі потрошки валиться. У нас діти де люблять бігати? Там, де небезпечно, участвували в одному із проєктів, нас обрали переможцями, маємо зробити такий ще проєкт. Сховище в другій школі литовці роблять підземну школу на 1000 діток. Якщо ми візьмемо там перву школу, у нас 7 проєктів реалізовано. 2 сховища, кришу відновили, сонячну станцію для економії поставили, бювет питної води поставили, щоб діти з дому водичку не носили. А це 860 діток, теж водичка безкоштовна. Автобус для перевезення дітей отримали, мікроавтобус для підвозу інклюзії. Загалом за прошлий рік 246 мільйонів це залучено коштів в нашу громаду. Реалізовано 86, все остальне в роботі. Десь співфінансування, депутати виділяють кошти на співфінансування, десь чисто за рахунок донорів, максимально де можемо, там працюємо. Задача номер один на сьогоднішній день – це щоб діти пішли в очне навчання. Тобто зараз ми максимально думаємо і працюємо над тим, щоб у нас були готові всі сховища. Звісно, що всі ці сховища, це все малося робитися ще з 2014 року, а не зараз, коли йде війна повномасштабна, і зараз ти думаєш про те, як і сховища збудувати, і як військовим допомогти. За прошлий рік ми виділили 31 мільйон. В цьому році ми вже виділили близько 10 мільйонів. До кінця року ця цифра буде, мабуть, теж близько 30. І хочеться і військовим допомогти, і щоб і діти йшли вчилися, і щоб і автобус по місту ходив. Проєктів дуже багато. Має повернутися весь бізнес. У нас на той час хорошо працював сирзавод, зараз закритий. Птицеферма працювала, зараз вроді би як повертається, будуть додаткові робочі місця. Все залежить від бізнесу. Якщо в нас все запрацює, то будемо жити, і буде бюджет наповнюватися. Щоб максимально всі працювали в білу, щоб всі були в рівних умовах. Ті самі аграрії. Ну не може бути, що один платить податки, інший не платить. Один заключає договора, інший не заключає договора. Це ж неправильно.
Створити умови для розвитку місцевого бізнесу – одне з пріоритетних завдань керівника громади. Допомогти в цьому можуть грантові програми, вважає Олександр Береговий. До прикладу, у 2024 році близько 70 жителів Баштанської громади отримали гранти до 5 тисяч доларів США. Хтось відкрив швейне підприємство, пасіку, хтось опановує 3D-друк чи розширив бізнес. Відтак доходи до бюджету збільшуються, що допомагає вирішувати нагальні проблеми громади.
Пряма мова далі.
По воді в нас завжди була проблема. Ми воду закачуємо з річки Інгул. Це 9 кілометрів траса, 109 метрів підйом води. Тобто 3 насосних станції, які піднімають воду з річки, фільтрують, подають. По енергії дуже затратно. Плюс по цій мережі, коли були обстріли, прилетіло з десяток ракет С-300, а труби старі, їм там по 40-50 років. Постійні пориви, вся система вона устаріла. Тобто її треба всю максимально міняти. А це на сьогоднішній день дуже значні і великі кошти. А це втрата води, коли ти ж не бачиш, коли той порив трапився. Щоб накачати воду в систему, це ж все електроенергія, це людські затрати, це робота техніки. Проблема з водою дуже серйозна. Ми частину плати міська рада компенсує, депутати виділяють на сесії кошти, і ми компенсуємо водоканал. Фактично вода з водовідведенням більше 100 гривень стоїть. То частину коштів ми відшкодовуємо з нашого бюджету. В планах максимально одійти від електрики, максимально поставити сонячні станції і працюємо над цим.
Чітко окреслює Олександр Береговий і перспективи на майбутнє.
Я таки хочу, щоб у нас запрацював наш індустріальний парк. Ми готуємо документи, працюємо по об'єднанню декількох земельних ділянках, зводимо їх до кучки, щоб на нашу територію зайшов бізнес, зайшли заводи, переробки, фасування, зборки, наприклад, зборка ліфтів, фасування стройматеріалів, виготовлення навіть того самого газоблока, що угодно. Це би була б територія, яка була економічно вигідна для бізнесу, що вони будуть знати, що вони поставлять свій бізнес і певний час вони будуть звільнені там від якоїсь частини податків. Вони будуть розуміти, що на цій території в них буде час для того, щоб розвити свій бізнес, знайти ринки збуту. А якщо зайде бізнес, значить будуть робочі місця, буде заробітна плата, заробітну плату вони зможуть витрачати в цих же ж магазинах, в цих же кафе, платити послуги, світло, газ, вода.
Тобто ви бачите громаду як такий промислово-ресурсний центр.
Саме так, а чому ні? У нас Баштанський район, у нас центральна громада, у нас проходить ЖД-станція, центральна артерія, H11 траса. Все можна, було б бажання.
Баштанка вже вписала свою героїчну сторінку в історію українського спротиву російській збройній агресії на Миколаївщині. І боротьба триває.
В нас люди дуже патріотичні. Вони не прощають, коли ти десь щось робиш неправильно. У нас люди вміють розбиратися, де правда, де неправда. Моя задача, в першу чергу, щоб максимально наша громада розвивалася, щоб все було в законний спосіб, щоб приємно було прийти в лікарню, щоб наші садочки були привабливі, щоб гарно надавалася освіта. А для того, щоб це все працювало, ми всі працюємо гуртом.
Я взагалі вважаю, що наше місто якийсь хороший ангел-охоронець охороняв. Після того всього дурдома, що відбувалося, 3,5 години бою, скільки обстрілів було, скільки прильотів було, всі ті будівлі, це ми все відбудуємо, а от життя ти не повернеш.
Авторка програми Оксана Хмельова, текст озвучила Тетяна Мілякіна, монтаж Наталія Квашенко. У програмі прозвучали коментарі міського голови Баштанки Олександра Берегового та головної лікарки Баштанської багатопрофільної лікарні Алли Барсегян.